Всім привіт, з вами SolutioN, і сьогодні я відкриваю перші нагороди за Вікенд Лігу. Перший тиждень я просрав, буквально просрав, я навіть не набрав поінти в Squad Battles, а другий я був вимушений пропустити через хворобу. Фінальний результат дванадцять сім, могло бути і краще, але най буде. Останній матч нічого не вирішував, тому я просто подарував перемогу супернику. Вибір червоних карток – це завжди хвилюючий момент. Перший вибір у нас, і це... То у нас тут вісімдесят чотири Барелла і Гомес. Ага. Хм. Давайте візьмемо Бареллу. Другий пік. І тут у нас... У, хай буде оцей пан. І останній пік, останній шанс вибити хорошого гравця. Влах... Сане, Сане. дванадцять рарних золотих гравців. І кращий з них це бразилець, опорник. О боже, Фернандо. Пак з тридцятьма гравцями. Поїхали. Всі золоті, всі рарні. Хто тут буде кращий? Е, Костіч вісімдесят п'ять. І наостаночок найкраще. Три гравці поточної команди тижня. Заради чого ми грали? У мене нема слів. Новий тиждень, нова Вікенд Ліга, і цього разу це просто феноменальний результат, принаймні по моїм міркам. шістнадцять перемог на три поразки. Третій ранг, що дає нам два набори з гравцями команди тижня. А в команді тижня не багато не мало Кіліан Мбаппе. Губу ми, звісно, закатуємо, але це трохи більше шансів вибити щось краще, ніж Quicksell. І починаємо ми з піків гравців fut Champions. Перший. Хто? Хто тут у нас? Антуан Грізман. Хто другий? Давай, хто? Гріфо чи Влаходімос? Давайте Влаходімоса візьмемо. Він непогано піде для Milestone з португальською лігою. Я закриваю очі, оберу першого гравця як перед перегляд і будемо по одному дивитися, хто там є. Поїхали, перший. Хто у нас тут? Гріфо, Паласіос, Ле... <clears throat> Лопес і останній гравець. Невже Гріфо буде найкращим? Дель Кастільо. Перший пак за п'ятдесят тисяч.
Бразилець, опорник, Фернандо, вісімдесят три найкращий гравець. Зате цілу купу гравців з Лібертадорес насипали. Просто дякую. Другий такий. Другий такий. Танець, це у нас Шмейхель. Знову вісімдесят три. Ну, ну, за що? О, інформ. Ultimate набір. Ну хоча б тут. Інформ. Голландець, центральний півзахисник, вісімдесят чотири Беркуїс. Ну, дякую, мабуть, Зюлі, Карвахаль, паки з інформами. Будь ласка. Англієць, голкіпер. Ти що, Хендерсон? І останній шанс. Невже ці шістнадцять перемог були задарма? Це буде дуже складно повторити, і невже сьогодні ми нічого не зловимо? Поїхали. Будь ласочка. Габон! А там же ж нема Обамеянга. Жодного гравця out of position, жодного неквіксельного інформа. Такс. Останню вікенд-лігу я завершив з рахунком чотирнадцять п'ять. Теж непогано, я вважаю. Але, як можна помітити, я вирішив підготуватися до виходу контенту чемпіонату світу у п'ятницю. Тому сьогодні ми обмежимося тільки червоними піками та паком з гравцями команди тижня. У тій команді, яка була активна під час вікенд-ліги, дуже мало було варіантів цікавих. Тому я вирішив зберегти пак з інформами до середи, і зараз у нас там є Мохамед Салах та Тео Ернандес. Із варіантів, які ми не отримаємо, можливо уточнити. Ну що, поїхали. Перший пік. Піки, я наскільки пам'ятаю, не впливають, і нам випадає вісімдесят п'ять Кобель. Другий пік, і тут у нас Осім'єн. Хм. Цікаво, що у нас буде у третьому піку, і тут у нас Алекс Морено, до речі. Цього персонажа я б навіть, мабуть, у клубі залишив. Класно, гра <laughs> мені не дає долистати далі до паку з інформами через те, що всього паків занадто багато. Якщо не всі паки відображаються у грі, то на диво всі паки є у веб-додатку. Тож ми таки відкриваємо Premium Team of the Week пак і... У... Ах. А про склади, з якими я досяг певних успіхів у fut champions, я розповім через декілька відео, де покажу взагалі історію своїх основних складів у першому сезоні. Зараз дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, ви хочете підтримати канал, ставте вподобайки, підписуйтесь, розповідайте друзям. Ще раз усім дякую, бувайте!